Матч «Динамо-Шахтар» – це не тільки про футболістів. Якщо ви вже прийшли на стадіон, то будете мати ще й можливість відзначитися. Про що йде мова? Перерва в поєдинку і є трішки часу, щоб потішити глядачів. Футбольний клуб «Динамо Київ» та партнер VBET все продумали наперед. Місія – забий пенальті між таймами у ворота голкіпера юнацької команди білосиніх Юрію Авраменку та отримай приз. Все просто.
І мені дуже подобається, що «Динамо Київ» почали робити такі активності, тому що кожна людина може відчути себе частинкою цього футбольного шоу і подивитися на вболівальників з місця футболістів. Це дуже класно відчувати такі емоції. І я дуже вдячний, що «Динамо» це мені подарувало. Я навіть не очікував, чесно кажучи.
Серед учасниць можна було зустріти й чемпіонку світу із вправ з обручем або ж бронзову призерку Олімпійських ігор 2016 Ганну Різатдінову. Вона була приємно здивована даною можливістю.
Знала, що на мене чекає сюрприз, але який саме, тобто не готувалася. Тренування сьогодні в мене не було.
Тобто з першого разу так влучно пробили.
Я бачила, вже ж я бачила, як це робиться, але, ну, скажу чесно, я не професіонал. Якщо б мені дали м'яч і сказали зробити там, я не знаю, перекат в перевороті або щось шпагат, так, це б я зробила одразу. Але, ну, дуже класно, тому що атмосфера неймовірна.
Тож запевняємо, взяли участь всі, хто цього хотів. І це не вперше трапляється подібне на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Ну круто ж прийти на футбол, виконати акційний пенальті і ще й забрати пам'ятку додому.
99,9% людей, коли сюди приходять, вони навіть не думають, що їм так пощастить. Розумієте? Тому, але хотіли б цього зробити всі.
Неймовірні емоції. Я вже зазначила, що м'яч, в принципі, для мене це рідний предмет, але сьогодні я була в іншій ролі. І ви знаєте, от я знов відчула ось ці емоції, як на Олімпіаді, коли просто трибуни вболівають. Ну, це навіть не описати словами, тобто це щось таке шалене, неймовірне, і хочеться ще, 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 ще приходити, ще вболівати, ще підтримувати свою команду.